Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
Наявність ризиків переховування, уникнення кримінальної відповідальності, врахування тяжкості покарання незаконного впливу на свідків, потерпілих даного обвинувачення, вчинення інших кримінальних правопорушень, в тому числі звертав увагу на те, що застосування більш м'яких запобіжних заходів не може забезпечити належну процесуальну поведінку обвинуваченого, зазначав, що ризики не зменшилися, продовжує існувати, просив визначати заставу з огляду на пункт на вимогу статті 183 КПК України. Потерпілі підтримали клопотання прокурора. Захисники Мацола Костюченко в судовому засіданні проти клопотання прокурора заперечили з підстав необґрунтованості його належному доказам та безпідставності заявлених вчинків у справі, вказували на необґрунтованість пред'явленого обвинувачення, підозри обвинуваченого захисники звертали увагу на значний термін перебування під вартою обвинуваченого, позитивні характеристики обвинуваченого за місцем проходження військової служби, вказували на те, що обвинувачений має відзнаки за сумлінне виконання військового обов'язку, має достатні соціальні зв'язки, повагу у військовому колективі, а також осіб, які готові взяти його на особисту поруку, зазначали про необґрунтованість ризиків переховування, впливу на свідків, оскільки жодних заяв від потерпілих не надходили свідків, потерпілі не зверталися з цивільним позовом та претензій до обвинуваченого не заявляли. Просили застосувати до обвинуваченого запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою, більш м'який запобіжний захід. Обвинувачений у судовому засіданні підтримав позицію своїх захисників та заперечив проти клопотання прокурора, просив визначити більш м'який запобіжний захід останньому. Суд вивчив клопотання прокурора, наявний матеріал, вислухавши доводи учасників, дійшов висновку, що клопотання прокурора задоволенню не підлягає з наступних підстав. Відповідно до положень статті 183 КПК України, тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, який застосовується виключно в разі, якщо прокурор доведе, що жоден з більш м'яких запобіжних заходів не зможе запобігти ризикам, передбаченим статтею 177 КПК України, крім випадків, передбачених частиною 5 статті 176 КПК України. Обґрунтування клопотання про продовження запобіжного заходу тримання під вартою прокурор зазначив про необхідність уникнення ризиків, визначених статтею 177 КПК України, та просив врахувати ступінь тяжкості інкримінованих обвинуваченням кримінальних правопорушень та обізнаність обвинуваченого щодо біографічних даних свідків та потерпілих. Судовий розгляд кримінального провадження завершити на даній стадії з об'єктивних причин є неможливим. Суд перебуває на стадії дослідження письмових доказів стороною обвинувачення. Вивчивши клопотання прокурора про продовження обвинуваченого запобіжного заходу тримання під вартою, вислухавши думку учасників, колегія суддів вважає необхідним в задоволенні клопотання прокурора відмовити та застосувати до обвинуваченого запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту з покладенням обов'язків, визначених статтею 194 КПК України, оскільки існує ризик переховування обвинуваченого від суду з метою уникнення відповідальності з огляду на тяжкість пред'явленого обвинувачення вчинити інші кримінальні правопорушення, оскільки Щодо обвинуваченого здійснюється розгляд інших кримінальних проваджень в судах, а також з метою запобігти існування ризику впливу на потерпілих свідків, які на даний час з огляду на стадію розгляду справи ще не допитані, проте показання яких суд сприймає безпосередньо. На думку колегії суддів, даний запобіжний захід зможе забезпечити на даній стадії в достатній мірі належну процесуальну поведінку обвинуваченого і запобігти встановленим ризикам у справі. Разом з тим, доводи клопотання поручителя про взяття на особисту поруку, враховуючи мотиви цього клопотання, не дають висновки про те, що наявні підстави для зміни запобіжного заходу, тому клопотання поручителя задоволенню не підлягає. Відповідно до частини 180 КПК України, домашній арешт може бути застосований до особи, яка підозрюється або обвинувачується у вчиненні злочину, за вчинення якого законом передбачено покарання у виді позбавлення волі. Враховуючи зазначене, суд ухвалив клопотання прокурора про продовження обвинуваченого Журавеля Віктора Федоровича запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою залишити без задоволення, застосувати до обвинуваченого Журавеля Віктора Федоровича запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту строком на 2 місяці з 29.07.25 року по 29.09.25 року включно та заборонити обвинуваченому Журавелю Віктору Федоровичу залишати місце свого проживання за адресою: Київська область, місто Бровари, вулиця Петра Могили, 21, зобов'язати обвинуваченого Журавеля Віктора Федоровича прибувати за кожною вимогою до суду в даному провадженні, повідомляти суд про зміну свого місця проживання, не вилучатися з місця проживання без дозволу суду в даному кримінальному провадженні за виключенням відвідування місць укриття та судових засідань в кримінальних провадженнях, де він є обвинуваченим, утримуватися від спілкування з свідками, потерпілими у даному кримінальному провадженні, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорт для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України та в'їзд в Україну. І роз'яснити обвинуваченому, що у випадку невиконання покладених на нього обов'язків в нього може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід. Задоволення клопотання поручителя відмовити про взяття на особисту поруку. Клопотання контроль за виконанням даної ухвали в частині застосування до обвинуваченого запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту покласти на відділення поліції за місцем проживання обвинуваченого, а саме Броварське районне управління Головного управління Національної поліції Київської області. Ухвала може бути оскаржена до Київського апеляційного суду протягом 7 днів з дня її оголошення. Судді підпис. Чи зрозуміло судове рішення?
Так, що
У зв'язку з призначенням іншого судового засідання, дане судове засідання сьогодні оголошується завершеним. У нас є погоджена дата 17.09 на 16 годину. Засідання оголошується завершеним.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.